Чиновники купують люксові авто за копійки. Знову? Так, знову. Журналісти видання N G L Media виявили у деклараціях чиновників, різних правоохоронців, мерів, народних депутатів сотні випадків заниження вартості придбаних автомобілів. Наприклад, депутат Верховної Ради Максим Соколов, який за, е, всього за десять тисяч гривень придбав Toyota Highlander Hybrid, який випустили в двадцять другому році. Це приблизно у двісті разів дешевше його реальної вартості. Михайло Соколов заявив цьому N G L Media, що придбав автомобіль з суттєвими пошкодженнями, проте відмовилися уточнити, які ж там саме були пошкодження. Про трошки бите авто розповіла N G L Media і Вікторія Негода, керівниця відділу земельних ресурсів та екології Пристоличної сільської територіальної громади біля Києва. У жовтні двадцять третього року вона нібито за сто тисяч гривень придбала Hyundai Tucson двадцять другого року випуску. Хоча насправді ринкова вартість такого автомобіля ну, десь в десять разів більше. Ну, проблема це не нова. Але як з нею боротися? І звідки у чиновників такі гроші на дорогі авто? Бо ми ж то добре знаємо, що вони купили ці автівки не за заниженими цінами.